Дім дивних дітей, міс Сапсан, фільм. Занадто багато неточностей у фільмі, хоча я розумію, що книга і фільм – це зовсім різні речі, тому що фільм, фільм і фільми, взагалі, серіали, кіноіндустрія – це один вид мистецтва, а книги, оповідання і таке інше – це інший. Я навіть не беру до уваги певні упущення фільму від книги, тому що книга, звичайно, має в собі більш повний зміст. І там є де розгорнути свою уяву, побачити щось не так, як написав автор, тому що ти сам обираєш, як тобі до опису персонажів уявляти того чи іншого персонажа. Але розвиток сюжету теж міг би бути кращим, але для фільму в цілому непогано. Та справа не у цьому, справа в тому, що певні діти в фільмі відрізняються від тих дітей, які ми, яких ми бачимо в книзі. Вони мають інші здібності, я вже не кажу про характер, чи опис, чи взагалі стосунки один між одним. Хоч акторський склад підібраний досить вдало, хоча гра певних акторів бажала бути кращою, та в цілому ці неточності, вони занадто сильно вирізняються, особливо якщо ти прочитав книгу. Це, ну, як на мою думку, «Дім дивних дітей» міг би стати щось типу Гаррі Поттера. Хоч ідея самої книги чимось схожа на Гаррі Поттера, він був пізніше цей, ці книги написані, і виглядає, наче переписано з Гаррі Поттера, просто підставлена своя ідея. Хоча, як на мене, це зовсім окремий вид, не знаю, літератури, можливо. Хоча, я думаю, краще сказати окремий кіно... книговсесвіт. Тож, про що цей фільм? Цей фільм про юного Джейкоба, який ріс зовсім нормальним. В нього був схиблений, на його думку, дідусь із самого початку оповідання. Потім він перемінив свою думку, коли дізнався, що ті чудовиська, що вважалися дідусю, вони справжні. Їх міг бачити тільки він та його дідусь, та в книзі описується, що далі ми знаходимо ще інших таких же, як і Джейкоб, які можуть бачити цих чудовищ.
В фільмі показується, як за порадою психолога, до якого відправили його батьки після смерті дідуся, тому що вважали, що смерть дідуся так вплинула на його психічний стан, що він думає, що ніби ті оповідання, які, ці вигадки, які розповідав дідусь, настільки вплинули на нього, що він тепер думає, що вони справжні і бачить їх. Тож психолог радить е, поїхати їм туди, звідки почалася ця вигадана історія дідуся, з того острова, про який постійно говорив дідусь, що ніби, що ніби якщо він поїде на той острів, він позбудеться від своїх кошмарів, від своїх вигаданих друзів, він зрозуміє, що ці вигадані діти або давно померли, або їх і зовсім не існувало, і що на острові живуть такі ж самі звичайні люди, як і він, які не бачать ніяких чудовиськ, і, в принципі, їм там живеться достатньо непогано. Але, як виявляється, це була пастка, і Джейкоб таки знайомиться спочатку з дітьми, а потім дізнається, що це все-таки була пастка, тому що вмирають ті, хто знав цю таємну інформацію про дивних дітей. На тому острові він знаходить вхід в петлю. Петля – це такий часовий контур, де повторюється один і той самий день сорок третього року. День перед бомбардуванням цього будинку, в якому колись жив дідусь Джейкоба, який знаходиться на цьому півострові, острові, і де живуть дивні діти. Там він знайомиться з міс Сапсан, яка може перетворюватись в пташку. Вона імбрина. Імбрина – це дивні жінки, які можуть перетворюватись на птахів і вміють робити часові петлі. З Еммою, яка в фільмі вміє літати, а по книзі вона робить вогонь своїми руками, і через це я трішки незадоволена, власне. Тому що в неї геть інші здібності, і це, до речі, давнє кохання дідуся Джейкоба. В книзі він через це відчуває себе так, наче Емма скучає за дідусем, і тому вона начебто знайшла йому заміну його внуком. І він просто думає, що вона бачить на місці Джейкоба дідуся, і через це вона з ним. Але в фільмі це не показано, того що фільм один, а книг якби шість. І в першій книзі, звичайно ж, цього не показано. В першій книзі так ніби знайомлення з цим е, дивним всесвітом і на ніби зародження їхньої е, любові один до одного. Тож, далі Єнох, котрий Йому начебто подобається інша дівчина, яка робить вогонь в фільмі, та йому в книзі ніхто не подобався. Йому один час подобалась Емма, але він це проявляв трішки своєобразно, так би мовити, тому що він воскреситель, і зазвичай він має справу з мертвими людьми, яких може оживити і контролювати. Він може також оживляти людей, щоб дізнатись останню інформацію, яку він, вони побачили, або інформацію, що важлива йому. Тобто задавати питання, а мертвеці, які оживились, воскресли, вони в цілому можуть відповідати на питання, але це досить складний і тривалий процес. Також він може оживляти і неживі предмети, наприклад, ляльок або там глиняних чоловічків, солдатиків, і тому, тому інше йому просто потрібне живе серце, плюс-мінус такого ж розміру або сили, якої була людина, що померла, або тварина. Іноді, щоб когось оживити, йому потрібно було п'ять сердець тварин. Хоча в книзі потім показано, що вони друзі. Всі ці дивні діти знайшли поселення дивних дітей, котрі можуть оживляти людей, тварин, тобто воскресителів. І там показано, що вони можуть навіть більше, ніж Єнох, просто вони розвивали і свої здібності і вчились один в одного. І в когось ці здібності проявлені краще, тому що вони сильніші духовно, напевно, а в інших гірше. Але в основному воскресителі були на одному рівні. Вони просто вибирали когось головного, хто міг контролювати більше мерців, простіше і ефективніше. І він просто завідував цією петлею. Коли Єнох потрапив туди, він був здивований, йому навіть сподобалось там. Хоч він там і не залишився. Тож, наступна у нас дівчинка з рожевим волоссям, е- Оливія, яка могла робити вогонь. Хоча це була в книжці маленька дівчинка, яку, яка вміла літати. В фільмі вона творить вогонь своїх рук, та це трішки відрізняється від книги, точніше, зовсім відрізняється. І вона віку Єноха, Джейкоба і Еми, ну, в, точніше, не віку, тому що їй було років сто сімдесят, десь в такому діапазоні. Але коли була створена петля, їй було шістнадцять, так як і всім іншим з цих чотирьох, трьох. І вона зберегла цей вік через те, що в петлі вік заморожується, так би мовити. Ви переживаєте один той самий день, ті самі шістнадцять років у вас залишаються, поки ви живете в петлі. Якщо ви вийдете в реальний час, ви помрете, як сохне десь просто на очах. Точніше, якщо ви там пробудете більше доби чи двох. В принципі, Бронвін та Клер, вони як і в книзі, так і в фільмі показані. Також є ще Горацій, котрий е, показує, точніше бачить віщі сни. Але в фільмі показано так, наче він збирає всіх навколо себе і показує свої сни, наче на, як в кінотеатрі. Та це зовсім не так, він просто може їх переказувати. Також там була Фіона та Г'ю, хлопчик з бджолами і дівчинка, що вирощує квіти, траву та все зелене, тобто рослини. Та ще невидимий хлопчик, якого можна зрозуміти, що він присутній в кімнаті, тільки якщо він буде одітий. Тобто невидимка. Ще неточність цього фільму в тому, що Єнох з Оливією будуть якимось чудом разом в кінці фільму, а Ема з Джейкобом вони розлучаться, і він її буде шукати. Хоча, по ідеї, він буде її шукати не для того, щоб знову з нею зустрітись, в принципі, як і всіх дивних дітей, а для того, щоб боротися далі з ворогом спільним. Це буде не в першій книзі і навіть не в другій, а буде тоді, коли їхня петля роз... розпадеться, і він відправиться додому, щоб дізнатись, ким був його дідусь. А заодно, щоб жити своє нормальне життя. Після того, як вони вирвуть міс Сапсан з рук ворога. Тож, перший фільм, точніше, один він єдиний, виглядає так, наче в кінці хеппі-енд все закінчилось, всі задоволені і тому подібне. Але це взагалі не так. Навіть близько.
Хеппі-енд буде десь в кінці шостої книги, і то після війни, після розрушень, після того, як головний антагоніст помре два рази, і то з такими втратами, що страшне, що робиться. Да, і по петлям бігати, так як у фільмі показано в кінці, так просто не вийшло б, тому що в книзі протягом трьох перших книг показано, що певні петлі розвалилися, їх обікрали, імбрин забрали до себе дітей, котрих вбили, котрі втікли, котрих захопили в полон. А ті петлі, що залишились вцілівші, в них не просто так пробратись, тому що імбрини ховаються в деяких петлях, іде війна в самому, так би мовити, розгарі. В книзі навіть показано, що щоб перейти з одної петлі в іншу, вони йшли по нічийній стороні з двох боків е, суперники, військ, ну, військові солдати, просто військові. І вони один, один між одним воюють в той самий момент, коли вони йдуть. Але імбрина настільки часто ходила, що вона знає, де треба йти, щоб тебе не заділо випадково кулею. Ти випадково не підірвався на міні. Тож не так-то просто, те, як в фільмі показано, пройти через петлі зовсім в різних кінцях світу і добратися до друзів. Хоча від цього всього фільм стає цікавішим, приємнішим, тому що все наче закінчилося, хоча не всі порожняки, тобто вороги, вимерли. І наче щасливий кінець, а наче й не зрозуміло, чому після такої легкої битви все закінчилось так просто. Хоча шість книг написано з повним розвитком подій, бойових мистецтв і так далі. Показано, як вони знайшли дівчинку, яка не знала, що вона дивна взагалі. Петлі з різними угрупуваннями, в які не так-то просто зайти, а потім, якщо ти зайдеш, можливо, ти не вийдеш, тому що тобі не дозволять, те, як в петлі воскресителів. Вони е, навчились контролювати вхід, вони запускають по двоє-троє. Якщо ти намагаєшся вийти назад, або ти чекаєш своїх друзів, які по той бік, вони не можуть зайти, а ти не можеш вийти.
Тобто ти ще тратиш час на те, щоб знайти головного, поговорити з ним, якщо тобі вдасться його, ем, так би мовити, вмовити, то ти хоча б зможеш вийти. А не факт, що твої друзі зможуть зайти до тебе і потім ви разом цілівши вийдете. Це взагалі досить розповсюджена була проблема з петлями в Америці, які не показані в фільмі, тому що він один, звичайно ж. Хоча це досить була б непогана серія фільмів. Або хоча б серіал, та як Лемоні Снікет, який я просто обожнюю. Через те, що там не автор розповідає історію, якийсь незнайомий голос, а саме автор-автор, людина, яка ставиться на стоп-кадр фільм, і він, вона виходить і щось розповідає про е, історію саму. Або веде своє оповідання. Так мовити, невеличкі відступи від е, фільму. Від подій, точніше. Тож, що я можу сказати? Я взагалі б рекомендувала, якби воно було... Фільм, точніше, фільм був більш-менш схожий на книгу. Хоча там єдине, що сходиться, це діти, окрім чотирьох ліній дітей, сюжетних ліній дітей. Там сходиться міс Сапсан, в принципі, острів, на якому вони жили, Кренгольм в Лондоні. Не в Лондоні, в Британії. І антагоніст, тобто головний злодій. Не показано, чому він так рішив, вирішив, що його до цього привело. Взагалі досить мало інформації і занадто багато яких незру... якихось незрозумілих подій і як до цього всього приходить. Особисто я людина, яка передивляється свої улюблені фільми там раз в рік, раз в півроку, та цей фільм не дає мені приводу передивлятися, я краще перечитаю серію книг. книг. Це буде довше, і... але це буде цікавіше. Акторський склад непогано. Єва Грін прекрасно. Це от заради чого варто дивитись цей фільм, це заради Єви Грін в ролі міс Сапсан. Сюжет досить насичений подіями, але занадто він якийсь добрий. Точніше, занадто прекрасних подій в тому сенсі, що там взагалі не було прекрасних подій, там чисто пару, пару світлих подій серед темного часу, так би мовити. Різниця між книгою і фільмом досить величезна, тому краще почитати книгу, ніж дивитись цей фільм.
Обов'язково всі шість, тому що там, чим далі, тим більше розвивається якихось цікавих подій, і тим остро, остросюжетній книжка. Особливо після того, як викрали двох імбрин. А третю залишили наче як імбрину, але не тут то було. То була не імбрина, а її брат, котрий головний злодій. Тож дуже цікава книга, краще почитати книгу, рекомендую. А якщо вам лінь читати, побачимось в четвер, я її буду переказувати. Так буде швидше, якщо вам лінь, так як іноді мені.